Хочемо пояснити, що передбачає третя черга інвестування, чому вигідно вкладати саме в сади. Олег, може, ти розкажи трішки?
Третя черга інвестування. Це 10 гектарів саду, який буде посаджений в 26-му році з початку року, можливо, частина буде восени посаджена. Це буде сад яблучний і грушевий, буде система поливу, будуть стояти всі конструкції, які стосуються саду, поки не буде системи антиградової.
Сітки.
Тому що її вже будемо пізніше ставити, як дерева стануть більші.
Ну, це зрозуміло.
Нема сенсу зразу це робити. Про що ми хочемо розповісти детальніше, це якраз є от десятилітній проект, в якому можна буде дуже чітко прослідкувати момент вкладення інвестицій, це вже 25-26 рік, і отримання перших дивідендів, ну, це фактично буде 29-й рік, згідно того, як розвивається сад.
Скільки людина може отримати дивідендів в розрізі там, 10 років?
Якщо взяти 10 років, це буде середній показник десь 20%. Тобто перші 3 роки це не буде дивідендів, далі цей показник, ну, це в доларах річних, так ми називаємо.
Це в доларах річних. Ну, так. Так.
Тобто, ясно, що це буде прив'язка до нашої валюти, звичайно, тому що всі показники і все ведення господарства буде вестися в гривні, і всі інвестиції з долара переведуться на гривню, тому що це офіційні інвестиції, це офіційне господарство, це офіційний проект. І дуже важливо якраз дотриматись всіх показників офіційності і сплати дивідендів, які будуть утворюватись в результаті господарської діяльності. Тобто дуже важлива історія зрозуміти, що це прозорий проект, в якому є розуміння, як вкладали, як будуть отримувати гроші, куди ті гроші йдуть, як вони працюють, які є переваги цих грошей в цьому проєкті. Ну, як можна вийти з цього проєкту. Ну, тобто я просто хочу ще раз наголосити тому, що це є довгий проєкт.
Для людей, які мислять мірками 5 років і менше, це не може бути цікавий проект. Тому, коли ми говоримо там про нерухомість якось, то його не можна порівнювати з нерухомістю. Це інші історії, це зовсім інше, їх не потрібно порівнювати, це зовсім інша ідеологія, зовсім інше бачення. Це живий організм постійно. Тобто він завжди живий організм. Як тільки цей організм перестає бути живим, воно насправді все закінчується.
Сад орієнтовно живе скільки сад?
Може, 50 років. Тобто не грає ролі.
Я маю на увазі максимальні.
Ми говоримо, є купа господарств, яких по 30 років дерева. Вони добре працюють, вони дають добрі врожаї, мають хороший догляд, якщо це хороші сорта. Ну, тобто всі сорта яблучні, їм, там, не знаю, тільки є деякі молодші сорти, які там Red Jonaprince, до прикладу, там, напевно, йому років 20, може трошки більше, там не готовий точно сказати. А так, як ми говоримо про сорти, це яким там по 50, по 70 років.
Тобто високоінтенсивний сад може генерувати 140-150 тонн в рік на протязі 50 років?
Тобто нічого, ну, думаю, 50 ні, бо він не був створений 50 років назад. Це молоді насадження достатньо. Але я думаю, до 20 років це, ну, не бачу причин, чому не може бути.
Угу.
Там дерева на карликовій підщепі, яка вже себе зарекомендувала добре в таких довготривалих якихось садових проектах.
Угу.
Тому 20 років я взагалі не бачу в цьому проблеми. Важливо, може, що за 20 років зміняться вподобання, технології, ще сорти.
Технології, вподобання та сорти.
І це ми вступаємо в еру, де доступність до технологій і швидкість впровадження стає набагато швидше, ніж раніше. Та? І тому ринок може на це повпливати.
Ще хотів донести, чому саме в цьому саді можна заробляти гроші.
Єдине.
По-перше, в нас є техніка, є експерти, є ділянка в 100 гектарів, так, яку зараз ми далі досаджуємо. Коли ми все це зробимо, буде ще одна ділянка і будемо знову робити нові
Та, ми думаємо, що проекти будуть щороку, насправді.
інвестиційні проекти. І тобто ви фактично дуже важлива історія.
Важлива історія в тому, що нові черги впроваджуються в вже створеній логістиці, вже створеним колективом, вже створеними комунікаціями, які протягом минулих років були зроблені.
Угу.
Тобто одне діло, коли ти просто серед поля щось робиш, та, впроваджуючи комунікації, воду, енергію, техніку, колектив.
Проби землі.
Ну, проби землі, насправді, я думаю, ми будемо завжди раз в декілька років робити для того, щоб розуміти, як це діє внесення всіх потрібних добрив або засобів захисту, і то в будь-якому випадку робиться весь час.
Так.
Але підготовка землі для проекту – це важлива штука, яка не може от в одну хвилину зробитися. Тобто, насправді, до цього проекту ми вже внесли потрібні добрива, які будуть протягом всього життя саду один раз вносяться. І дуже важливо це зробити перед тим, а не потім робити якісь кроки, які...
Ну, це правильна підготовка землі для максимального.
Так, це те, що ми пройшли за цей час, де ми самі робили помилки, де ми не дотримувались, потім це все міняли, це переробляли. І ми не хочемо зараз так робити, і нема сенсу робити ті самі помилки, якщо ми вміємо вже зробити так, як має бути.